Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Цією піснею і цією молитвою ми сьогодні прославляємо і звеличуємо чесний хрест Господній. І в цю третю неділю Великого посту церква урочисто прикрашує цей хрест квітами і виносить його на середину церкви, щоб вірні могли прославляти Христа розп'ятого і щоб поклонялися тому чесному Хрестові Господньому. Чому церква так урочисто вшановує хрест? Адже хрест – це знаряддя, на якому було розп'ято Ісуса. І в Римській імперії найстрашнішою карою було саме розп'яття, і найбільших злочинців розпинали на хрестах, щоб вони мучились. Але відтоді, коли Христос Ісус добровільно пішов на страждання і дав себе невинний, дав себе розп'ясти на хресті, хрест має зовсім інше значення. Це вже не є знаряддя приниження, чи плачу, чи ридання, але навпаки інше знаряддя. Про це говорить апостол Павло в листі до Коринтян. Він каже, коли <clears throat> слово про хрест для тих, хто загибає, є глупотою. Але для нас, що спасаємося, це є сила Божа. Він говорить, що хрест має силу Божу. І справді, через те, що на хресті Христос розп'явся, через це хрест став знаком перемоги, знаком сили Божої. Бо саме розп'явшись на хресті, віддавши своє життя за нас, Христос виявляє найперше безмежну любов до нас, але цією жертвою Господь прощає нам наші гріхи. На цьому хресті Він відкупив наші гріхи, гріхи кожного з нас. І тому є сила Христа, через яку Господь прощає нам гріхи. І далі апостол Павло говорить, що коли юдеї шукають знаків, а греки мудрості шукають, то ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, але для нас Божу силу, Божу могутність і Божу мудрість. Це є ця Божа мудрість. Господь вибрав цю жертву Ісуса на хресті, щоби спасти кожного з нас. Тому через хрест ми отримуємо цю велику благодать спасіння.
І тому він є знаком не поразки, не ганьби, не глупоти, але мудрості Божої спасіння людини і є знаком перемоги. Перемоги найперше над гріхом, перемоги також над смертю. Христос, давши себе розп'ясти на хресті і померши як людина на хресті, як Бог на третій день воскрешає із мертвих. І тим самим перемагає смерть, перемагає гріх, перемагає будь-яке зло. Тому хрест для кожного християнина не є знаком плачу і ридання, але знаком радості, радості, що Господь через хрест спас нас. Є знаком також Божої сили, яку Господь нам дає, щоби також перемагати зло і гріх в нашому житті. Яким чином людина може на собі досвідчити, переконатися про цю Божу силу? Про це говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії. Христос говорить після цього, як Він спитав учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого, і апостол Петро каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». Тоді Ісус каже, що Сину Чоловічому належить буде страждати, Він буде страждати. Його відцураються книжники, первосвященники і старші. Він помре на хресті, але на третій день воскресне. І тоді апостол Петро відвів Ісуса на бік і каже: «Учителю, нехай з тобою це не станеться». І що тоді говорить Христос до нього? «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Ти хочеш врятувати мені життя людське, але саме через цю жертву я подам спасіння кожній людині і всьому людствові. І ця жертва, і цей знак стане знаком перемоги і радості». Тому Христос далі, звертаючись до народу, каже: хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Як бачимо, Ісус каже, якщо хтось хоче йти за мною, Він не змушує людину, Він не примушує її, щоб вона пішла за ним, але Він подає людині пропозицію, щоб людина сама свідомо, розумно вибрала цей шлях іти за Христом. Не йти шляхом проти Христа чи від Христа, бо це є шлях гріха, зла і загибелі. Але шлях за Христом – це є шлях життя і спасіння, і перемоги. Тому Христос каже, якщо хтось хоче, нехай йде слідом за мною. І тоді далі продовжує, коли ти вибрав цей шлях, каже, відречися себе самого.
Що має на увазі Христос про це відречення себе самого? Він хоче показати, щоб людина відріклася своєї гордині, свого егоїзму, цього всього, що її гідність принижує чи позбавляє людини її гідності, ту, яку Господь дав людині, щоб людина позбулася всього цього, щоб вона відреклася свого гріха, всього зла. Каже, візьми свій хрест і йди, візьми свій хрест. Христос каже також, щоб людина мужньо також взяла на себе різні випробування в житті, які вона має, щоб вона мужньо несла ці випробування. І Господь дасть їй силу. І далі каже, і йди за мною. Іди за мною. Тобто, слухай моє слово і дотримайся мого слова, дотримайся моїх заповідей. І я дам тобі силу. Я дам тобі силу перемогти це все. І Христос, завершуючи цю свою промову, Він каже, якщо хтось буде соромитися мене і моїх слів перед цим народом перелюбним, то і я буду соромитись його перед Отцем моїм Небесним. І навпаки, хто буде визнавати мої слова, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Щоб ми також не боялися визнавати, що ми є християни. Може, не потрібно без розбору кричати, що я є християнин, але наше життя, наша поведінка, наші слова, наші вчинки, вони свідчать, хто ми є. Чи ми є ті, які йдемо за Христом, слухаємо Його Слово, а Його Слово – ці Божі заповіді, і найбільша ця заповідь – саме заповідь любові. Чи ми з любов'ю ставимося найперше до Господа, чи ми любимо Його і чи ми любимо нашого ближнього. Чи ми в своєму житті керуємося Його Словом і виявляємо цю повагу, пошану до іншої людини. Ось про що говорить Христос. І Він показує цей шлях, як людині йти, щоби на собі досвідчити цю Божу силу, яку Христос здобув для нас на хресті. І коли ми так будемо поступати, то ми також станемо тими, які отримаємо цю Божу силу, Божу благодать, яку Христос дає нам. Божу благодать спасіння і Божу силу, щоб перемагати гріх і зло в нашому житті. Щоб не бути рабами гріха, але щоб бути переможцями над злом і над гріхом.
Це є перемога наша духовна. Але коли ми подивимось в контексті всього нашого народу і цієї ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, коли триває вже третій рік війна, <clears throat> і агресор прийшов на нашу землю і приніс це горе війни, смерті і знущання, ми також всі хочемо, щоб якнайшвидше це все припинилося, щоб знову ми могли жити мирним життям, спокійно, мирно жити. І це природнє бажання людини, бо для того Господь людину створив, щоб вона не воювала і не вбивала іншу людину, але щоб вона жила в мирі і поважала іншу людину. І ми хочемо цього миру і цієї перемоги. А вона найперше повинна відбутись в серці і в душі кожного з нас. Коли ми переможемо гріх і зло в собі, коли ми отримаємо цю Божу силу, Божу благодать, то ми також випросимо в Господа цієї Божої благодаті для всього нашого народу, щоби перемогти це зло, яке прийшло на нашу землю, щоби прогнати це зло з нашої землі, звільнити нашу землю і щоб знову мир наступив в нашій землі. Про це просімо сьогодні в Господа, коли поклоняємось перед цим чесним Хрестом Господнім. Цю третю неділю Великого посту також ви бачите, що соборно всі зібрались тут в Покотилівці, не випадково, і ще єпископа запросили. Значить, щось має відбутися незвичайне, правда? І ви всі знаєте, що має відбутися. Так, сьогодні це є той день, коли будуть всі дякувати, і отець протоігумен Йосиф приїхав, і також інші отці приїхали, щоби в молитві найперше дякувати також Богові за дар служіння отця Йосифа, ігумена монастиря в Покотилівці, який довгі роки, 15 років вже служить тут, в цьому храмі, в цьому монастирі. І всі думали, що він тут залишиться, але протоігумен зі своєю радою вирішив, що ні, треба його перевести в інше місце. Кажуть, нам треба достойного ігумена в Києві. В монастирі святого Василія Великого в Києві. Без сумніву, що цей монастир в нашій столиці є дуже важливим, бо саме там перебуває глава нашої церкви, блаженніший Святослав. І без сумніву, що служіння нашого монастиря, яке Від самого початку його заснування є чи не найважливішим серед всіх василянських монастирів і в Україні, і в світі. Тому вибрали отця Йосифа як найдостойнішого, щоб представляти і очолювати саме цей монастир у Києві. Звичайно, що для нас це прикро, і ми би не хотіли, щоб так було, але мусимо також змиритися, бо монахи складають три обіти: обіт убогості, чистоти і послуху. Послуху Господеві, але й також послуху своїм настоятелям. І раз настоятелі так вирішили, мусимо також смиренно, покірно це прийняти. Надіємося, що не залишать без уваги Покотилівський монастир і також вже призначать і ігумена сюди, але й також і отців, щоби продовжувати цю важливу справу проголошення Слова Божого і також поширення цієї радості Євангелія і Божої благодаті тут, на Слобожанській землі. Дуже важливе значення також відіграє наш монастир тут, Василянський монастир у Покотилівці. Тому в сьогоднішній день ми дякуємо Богові за служіння отця Йосифа, просимо для нього також Божого благословення, цієї сили, яка випливає з Христа, щоб Господь охороняв його, давав йому здоров'я і благословив його в подальшому служінні. І надіємося, що він через деякий час назад повернеться сюди в Покотилівку. Хай Господь всіх благословить, дає силу через цей знак Христа, дає нам силу перемагати зло, і нехай дасть мир і спокій в наших серцях, в наших родинах і всьому нашому народові. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!